Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Останнім часом на просторах інтернету натрапляю на такі відео, де водіїв зупиняють працівники поліції, і коли водій вже трошки почитав законодавство і починає питати згідно тридцять п'ятої, е, з якою саме метою було зупинено його транспортний засіб, то поліцейський одразу е, розуміє, що згідно тридцять п'ятої ніяких порушень водієм не було вчинено, і починає переходити на тридцять другу статтю закону про нацполіцію. Шановні водії, уважно прочитайте тридцять другу статтю закону про нацполіцію. Ви будете дуже-дуже здивовані, того що обов'язку щось надавати або називати поліцейському у вас немає. Зачитую вам тридцять другу статтю. Хто полінується сам прочитати, тому прочитаю я, трошки розтолкую. Значить, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та або документів, що підтверджують відповідне право особи у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах у таких випадках. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісти зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Друге. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Третє. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті з спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Чотири. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений для зберігання, використання чи перевезення, яких потрібен дозвіл. Якщо встановити такі правила іншим чином неможливо. П'яте. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. І друга частина. У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти пред'явлення військово-облікового документу.
А тепер ще раз уважно. Поліцейський має право вимагати, проте обов'язку для громадян надати щось не виникає з тридцять другої статті Закону про нацполіцію. Пам'ятаємо всі двадцять четверту статтю Закону про нацполіцію, де чітко вказано, що додаткові повноваження на працівників поліції покладаються виключно законом. Усі вище перераховані причини, якщо вони, е, виникає в поліцейського якась підозра, тоді ця підозра має бути якось доведена до громадян. Не просто так, що він придумав, тому що так поліцейський діяти не може. Е, так. Е, давайте з вами ще згадаємо, що перевірка документів – це один з видів превентивних заходів. Зачитаю вам. Стаття двадцять дев'ята Закону про нацполіцію. Види до поліцейського заходу. Поліцейський захід – це дія або комплекс дій превентивно-примусового характеру, що обмежує певні права і свободи людини, застосовується поліцейським відповідно до закону для забезпечення покладених на поліцію повноважень. А далі стаття тридцята є види поліцейських заходів і стаття тридцять перша превентивні поліцейські заходи. Поліція може застосовувати такі превентивні заходи: перевірка документів особи, опитування особи, поверхнева перевірка і огляд, зупинення транспортного засобу, вимога залишити місце і обмежити доступ до визначеної території, обмеження пересування особи, транспортного засобу або фактичного володіння річчю. Так. Проникнення до житла чи іншого володіння особи, перевірка дотриманих вимог дозвільної системи органів внутрішніх справ, застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото- і кінозйомки, перевірка дотримання обмежень, установлених законом стосовно осіб, які перебувають під адміністративним наглядом. Одинадцяте. Поліцейські піклування. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особу про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. А тому, шановні водії, не все так просто з тією тридцять другою, яку вони до вас застосовують. Ще нагадайте поліції про статтю шосту закону про нацполіцію, де вказано про верховенство права. Поліція в своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави.
Друге, принцип верховенства права застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Окрім того, ще є стаття восьма «Законність». Поліція діє виключно на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією України та законами України. Щось не вказано про постанови ка ем у, правда? Поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази, накази, розпорядження та доручення вищих органів, керівних посадових та службових осіб, службова, політична, економічна або інша доцільність не можуть бути підставою для порушення поліцейським Конституції та законів України. Того, згідно тридцять другої, якщо у вас вимагають, е, пред'явлення ваших документів, застосовуйте шістдесят третю статтю Конституції, де ніхто не зобов'язаний свідчити проти себе та своїх рідних. Тому вчіться, вчіться використовувати наше прекрасне законодавство для захисту своїх прав та інтересів. А поліції потрібно теж вчити законодавство для того, щоб не нарватися на розумного підкованого громадянина, котрий не пожалкує свого часу і поволоче їх по судам. Тому далі буде. Разом сила і разом до перемоги.